В цьому році вирішила зробити постійні грядочки. Ось перша грядочка з часничком зроблена ще з осені. А ось зробила грядочку на моркву. На моркву робила грядочку там, де немає соломи. Тут в тому році були посіяна на сидерати фацелія. Моркву з осені наклеїла на смужечки туалетного паперу. І тепер отак от зробила бороздки, розкладаю смужечку і присипаю її землею, змішаною чи перегноєм, точніше, змішаним із землею. От таким от чином, не глибоко, десь на сантиметр. На смужечці разом з морквою в якості кулісних посівів наклеєна гірчиця, щоб вона швиденько зійшла і видно було, де рядок моркви, щоб була змога прополювати. Город ми не оремо вже близько 8 років, але постійні грядки вирішили зробити лише в цьому році. Цю ідею я піддивилася в інтернеті і думаю, вона цілком логічна. Полягає вона в тому, що ми ніколи не стаємо на грядку, відповідно, не утрамбовуємо там ґрунт. Ну і насправді це досить зручно, тому що ти не переживаєш, що ти затрамбуєш землю на городі, коли отака от мокра погода. До того ж, в ідеалі це міжряддя застелене соломою, і ти спокійно по ньому ходиш, навіть не вимазуючи ноги. Мені здається, буде цілком зручно. Кожна катушечка підписана для того, щоб було потім зручно бачити, що ти садиш.